Питання, де держава? Ми минулого року виділили сорок мільярдів гривень на закупівлю дронів. Я до останнього місяця минулого року довбала, де ці дрони, де ці дрони, так внятної відповіді і не отримала. Минулого, минулого засідання чи позаминулого Верховна Рада виділила ще п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень на скиди, на снаряди, по суті, для дронів. І знову ж таки ми розуміємо, що цього немає. Вони збираються тендери закупівлі робити там років через п'ять, чи як воно виглядає. Ми, як фракція, зараз вже другий тиждень довбемо міністра цифровізації, який займається дронами, пана Михайла Федорова, щоб він зустрівся з фракцією, проговорив всі ці питання. Спочатку в нього часу не було, можливості, буквально зараз проговорюється зустріч з його заступниками, тобто на, на, навіть не ним самим, щоб визначити, що, куди і як відбувається. Всі листи відповіді, які присилають, вони всі йдуть з грифом Д С К, і поза тим, що там немає до службового користування, поза тим, що там немає скільки передано, скільки вже на бойових позиціях цих дронів, що воно як, але ми навіть не маємо права цього дати в публічний простір, бо це тільки для службового користування. А результат той, що зараз за останніми опитуваннями у бригад на фронті від десяти до тридцяти відсотків дронів, які вони мають, це забезпечені державою. На жаль, частина дронів, які передала держава, ще й не злітають. Все решта від сімдесяти до дев'яноста відсотків – це волонтерські дрони. І от ми сьогодні, звичайно, маємо допомагати, але маємо дуже чітко вимагати від усіх урядовців відповіді, звіту і відповідальності, де до холєри дрони і чому вони не працюють в тій потрібній кількості, які воно має бути. А друге питання, яке ми зараз маємо задавати, що там з лінією оборони? Вже четвертий чи п'ятий місяць ми товчемо Т С К по фортифікаціях, і ми розуміємо, що фортифікацій тих, які були потрібні на тому напрямку, немає. І оці прориви, що забезпечились, ну, чесно кажучи, тут до московитів навіть питань немає. Вони бачать, що немає оборони, немає достатніх фортифікацій, не захищена лінія, то тільки дурний не зайде в Україну. Але, знову ж таки, питання, цього не бачить Верховний головнокомандувач? Цього не бачило військове керівництво. Ну, от мені би дуже хотілося, щоб були чіткі відповіді, бо так виглядає, що там сидять кілька людей, які впливають на основні рішення і які чітко хочуть здати державу. І дуже би не хотілося, щоб це було насправді так, ну так воно виглядає.
Ну, військові кажуть про те, що, вірніше, там служба, яка будувала ці от фортифікаційні споруди, вони, от було інтерв'ю в єдиному марафоні, і сказав цей очільник, що є ці фортифікаційні споруди на відстані п'яти-шести кілометрів. Ну, тому що ближче до кордону будувати, мовляв, не можна, бо інакше би тоді техніка була вражена, і люди, які там працювали. Але зараз підрозділи виходять так, що які тримають оборону, змушені просто вкопуватися в землю, ну, сам, самотужки намагаються, намагатися захиститися. Ну, от якраз ми зараз показуємо кадри з цих оборонних споруд. Це одна з бригад, яка зайшла на ці споруди, от продемонструвала це відео. От вони є, але вони трішки далі від передньої лінії, від кордону.
А,
Дивіться, я мушу сказати таку річ. Я пам'ятаю, як на початку вторгнення до мене звернувся один підрозділ з Харківщини, що у них немає їжі. І мені сказали, що туди ніхто не може доїхати, тому що там дуже-дуже обстрілюють, туди небезпечно їхати, навіть передавати цю їжу. Знаєте, що я вам скажу? Волонтери в той же ж день доїхали, довезли, повернулися і доїхали ще кілька разів. І е, якщо вони бояться будувати ці, е, об, ці, ці фортифікації, якщо там була проблема, то, можливо, би варто треба було погодитися на пропозицію Порошенка, який казав, дайте мені кавалок території, і ми зробимо ці фортифікації. Ви не питайте як, але ми їх зробимо. І що влада зробила? Не дала робити цих фортифікацій. Тому мені дуже подобаються всі оці от картинки, які показують для звітності, для оправдання. А правда в тому, що є прорив. А правда в тому, що там, де прорив, там було не захищено. І там не було достатньої кількості можливостей, щоб захистити навіть тих військовослужбовців, які там стояли.
а цікаво, чи спостерігали ви якусь реакцію міжнародну від наших партнерів на те, що зараз відбувається останніми днями на Харківському напрямку? Тому що я особисто, намагаючись ну, побачити цю реакцію, не, не, не знайшов нічого. Там американці щось відповіли, мовляв, ми впевнені, що українці дотрим... витримають фронт, і на цьому все. Таке враження, що нічого не відбулося. Це ж очевидний факт ескалації, на яку дуже багато наших партнерів кивають, мовляв, давайте не будемо зайвий раз турбувати Путіна, не буд... ви не обстрілюєте там, будь ласка, їхні е, ен пе зе, не обстрілюйте там їхню територію, бо це, мовляв, буде підставою Путіна ще більше ескалювати. Ну, заескалював Путін. А чому реакції немає?
Ну, а ви бачили, щоб українська влада зараз на весь світ кричала про ту біду, яку ми маємо під Вовчанськом?
Де наша... Ні.
Я теж не бачила. А якщо українська влада не ретранслює цього меседжу, то а чому хтось інший має це робити? Як мінімум, ми маємо донести цю інформацію. І це має бути не соцмережі окремих військових, окремих волонтерів чи там людей, які живуть на Харківщині. Це має бути централізована інформаційна політика. І